Відео для фуд-фетишистів. Гляньте, які в мене ноги.
Через п'ятсот метрів продовжуйте рух дорогою.
Нашого влога. Ми сидимо в першому класі. Це потяг. Обновление. Ми вийшли з first class. Yes. І ми йдемо ждать, тому що все закрито, нам холодно, нереально. Йдемо встречать э, sunset. Ой, чи sunrise, sunrise. Влог?
Да. Дорогие подписчики, мы сейчас в забегаловке Макдональдс. Э, чистота. Под вопросом. Эм, мы заказали Iced Matcha Latte.
Що, пока... Ні, стой, це оцей мій Сакура.
А, и Sakura Sprite.
Сейчас, подождите. А она открывается.
Да.
Ой-ой.
Да.
Машина Ice Matcha Latte?
И мы заказали ще штуки всякі.
Да.
Має бути супер. Hello, у нас такая бикини bag. Не делаем уже мы лежать. Забыли в туалет и довольны.
Вот так вот. Я побежала.
И сегодня мы красимся в поезд. Дорогие подписчики, ми почали наш путь пілігримів. Іра їсть грушу. У нас отака красива природа. Пока все супер.
Да, все отлично. Мы наслаждаемся видами и смакуем перемогу. У нас така красота. Мені прям на голову падає. Мені в лице упало. Диви, красиво. Вау, мені вже проще willkommen в Мюнхен.
Це переход?
Сейчас бы якось так себе снять красиво.
Мені, кстати, оця сторона моя нравится більше, ніж ця.
А ну сейчас. Да, мені теж ця мені нравится більше.
Got mocked?
Да, смок.
Yeah. У нас есть селфи-палка. Ой, бля.
У нас есть селфи па.
У нас есть селфи-палка.
Будем делать селфи. <laughs> Я боюсь дрон.
Ладно. Съемка закончена. Пока. Влог. Часть. Не знаю, яка ми йдемо. От туди, вздовж річки. В село.
Дорогі підписники, зараз лише чотири вечора, але ми вже дуже хочемо спати. Ми вже дуже задовбались. Ми нарешті в Зонтхофені.
Да, у нас зараз по плану заселення номер. Такого у нас ще нема.
Потім треба щось придумати їсти.
І... Да.
На...
Тому що, як ми розуміємо, у нашому хостелі кухні нема, де можна готувати.
Да.
І, возможно, ми підемо зараз в Макдональдс.
Хе-хе.
Другий раз за день.
Так, дорогі подписчики, у нас обща ванна, у нас цей, ось наші два шкафа, ми получили карти. Там ще место покурить, всякі всі дела. І вот, типа, наша халабуда. Іра щаслива два на два.
Зато наше, зато наше.
Зато наша, да, не з якимись челіками.
Як казали в СССР, блядь, зато наше.
От, така, типа, мілашечка. І тут займаємося. З плюсів то такий ландшафт гарний.
Так, влог включення. У нас такий сніданок. Кава, сок, Маша. Що, ми опоздали на...
Ми профукали бус. Наша trip begins in five Minuten, по факту.
Да, мы плюс минуты ще будемо хавать. Привет. Я в таком сегодня модном трипе. С портфелем. Блядь, Маша кудись ушла. Ля-ля-ля. Мы йдемо на наш первый великий хайк. Ти впевнена? А ти можеш Google Maps відкрити? Стоїть по влогу. Ми стоїмо.
Ми знайшли заряджених типів, і ми підемо з ними.
<laughs> Тільки вони цього ще не знають.
Так, дорогі підписчики, ми пройшли. Іра тут, підписчики, привіт. Ми, наверное, даже кілометра поки не пройшли. Але просто я зараз покажу другим кадром. Тут дуже жорстка дорога після того, як ми вдолбешили два кофе подряд. Кажда. Це, звісно, все під великим вопросом.
Тут ми такі заряжені. Отут уже більш прилічна насправді дорога. Але до того там тупо така галька увесь час. Так що нелегко, але Іра вона фігачить.
Ой, подписчики, у нас перший дуже красивий вид. Привал у нас і красні, як буряки, блядь. Ой, я чуть не упала.
Іди сюди.
Короче. А, не можна ж матюкатися, да? Можно.
А я
Но мені похуй, это мой влог. Мені вісімнадцять років, да? Е... Ой, запікай мене дельфінами.
Я тобі за... <laughs> Давай матюкатися і пікати дельфінами.
Потім дядя Саша дивиться, а що дельфіни? О, короче, дядя Саша, дивіться, як красиво. Для вас влог снимаем. Физическая така чуть-чуть осталась, понятно, мы ждем.
Крема накладу, типу, наші...
Так. Звука. Эстетик аудио. Мы вот так вот лезем. Маша. Подножки. Эстетик. Э, идем. Скользко. Жестко. И мы потеряли нашего друга Ганса. Где-то, да?
Десь где-то там.
Гансик нас обогнал ще на, ще на старте. Но ему можно, потому что він дойче. Вот, а мы не дойче.
Слава Богу.
И все. И все, с вашим влогом я иду. Видите, як красиво. Там видно село, з якого ми приїхали.
Да, дивіться, ми вже йдемо майже годину. Наша speed – це один вісімдесят один кілометр в годину. Нормально?
А набор висоти тисячу метрів, наверное.
Да. чотириста. Отак. Літературна мова тільки так. Отакі от ми наші путешественниці. Це поки дуже круто, дуже класно. Ми вже майже біля Шрекзея. Ми вже на великій висоті.
Ми на вершині гори.
Да.
У нас десь висота тисяча п'ятсот, наверное, тисяча сімсот, десь між тисяча п'ятсот і тисяча сімсот.
Да, да.
Е,
У нас тут маленький Wasserfall, і он поворот, і там типу вгору заходить. І нам здається, що там уже Шрекзея. Туди лише дойти лишилось.
ну, лишилося ще нормально.
Даху там дуже малесенька людина. Щось теж шурує свій лічний hike. Тут вже такі полонинки. Ми вже все, ми готові.
Ми вже майже там.
Диви, там отой хрест, що, я, що ми дивилися.
О, да. Там ото на цій горі маленьке.
Що, може, туди підемо?
Так, Ірина. Покумаримося на Шрекзе і побачимо.
Що, дорогі підписчики, нас в тіктокі на це от Шрекзе.
Ну, прийшли.
Красиво, конечно, ну, да. Дуже красивий вид.
Ура!
Дуже, ну, ті пацани чапають. Привіт, влог. У нас загрузка яблуком.
Бо тому що топливо кончилось. Можна.
Подписчики, ми вже на такому дуже га- гарному споті. Та корова кричить. Дуже гарно, просто пізд... Мені дуже нравится. Ці го- гори, які гарні. Маша накриває на стол.
Такий у нас салатик есть даже.
Да, я, чесно, його не сильно хочу їсти.
Сейчас тоже не хочу.
Може, просто бутерів похаваю?
Давай. Я еду, ой, воду на.
У нас такі бутерброди, дуже файні, є горішки, є печенюшки.
Я поставлю отак от.
Mm. Візьми штатив і постав його в сумку.
Сумку?
Ну це я б чуть-чуть рівніше його постав.
Ну що ти хочеш? На, ти постав.
Куда туди?
Да, якраз надо снимать.
Хтось заходить?
Угу.
Боже, Маша, яка ти збочинка просто. Яка ти просто помішана, господи. Ой, бля, диви.
Знаешь, як превью вырезали из контекста.
Влог?
Премию.
Треба робити якийсь, типу, живий влог, а не "Всім привіт! Мене звати Кузьменко Марія. Сьогодні зачіски". Ну, типа, воно прикольно, но надо щось живее. Надо просто людям показувати, надо людям показувати треш, надо людям контент, надо просто показувати, не знаю, що.
Да, в мене просто в жизни ніколи нічого не происходит. Mm.
Ну, вообще-то ці блогери, які делают треш-контент, вони по факту через це й дуже популярні, тому що людям не інтересно дивитися просто на то, як ти їсиш бутерброд.
Ну, не подстраю, типа.
А їм треба щось дивитися.
Да. Диви. Ну, сейчас буде пить, не?
Ну, щоб я там купався.
Ей, це заповідник. Після того, що я бачила відео з Мальдів, я не хочу, щоб нас сюди заходили.
Яких Мальдів?
Ну, що там в коня трубу прорвало прям там.
Що?
Ну, що там в коня трубу прорвало прям там. <laughs> Тоже така, типа, синя-синя.
Ми ще не тікали по цьому трешу від биків.
Подписчики, у нас треш-влог. Ми тікаємо від корови нахуй.
Це піпець, я бачу Ірину жопу. Следующая секунда.
Это пи... Это пи... Вона корова, вона почала орать, і вона почала на нас йти. Ми, блядь, срались, і ми як дали дьору, ми цю гору, блядь, за чотири секунди пробігли, сука.
Это пипец.
Ми во... Глянь, що вона йде до нас.
Ні, я не буду.
Это пи... Ми зараз надіємося, що нас друга корова не жде за горою. А ще апдейт по новостям.
Я тоже ночью.
Ми обоє, блядь, в говно. Маша вступила в говно.
Да. Ми спускалися з якимись е, типами, і вони...
Типами і один упав, короче.
Один упав, тому що вони спускались, наче думали, що вони козли. Я ось згоріла.
Наші думали, що вони безсмертні.
Казали, що смертні.
Да. А ми, короче, сидимо. Ну, ми зараз не будемо сидіти, ми зараз будемо.
На аузішті.
Блін, як ти знімаєш? Як... Який ти блогер, блін? Тебе ж блог, там п'ятнадцять підписчиків на ютубі, ти.
Іди гуляй. Подивися, як я згоріла.
Короче, ми позгорали.
Ого.
Нам...
Оливкова.
Какая оливка вообще? Мы онлайн. Не с горы. Он стоит. Потому що у нас через п'ятнадцять хвилин автобус, чи даже менше, зараз вже не через десять, автобус.
Так, дивися вниз.
І ми на нього хотіли дуже сильно успіти. І, да, конечно, не кажи гоп, поки не перепригну, но ми на минуточку вже виходимо з очень стрьомної штуки. Ну, Маша, твої впечатлення?
Ой, мої впечатлення це то, що коли Іра думає, що ми опаздуємо, це просто, я, капець, це просто, це дуже тяжело.
Так, короче, ми її не слухаємо, тому що вона не знає, що таке старій людині. Да, брать за неї ответственность.
Ну да, це взросла жизнь, конечно.
Да, да, да. Короче, мы наконец-то тут.
Подписчики, ми вже їдемо додому. Нам ще десять тисяч пересадок і ми дома.
Что мы делаем? Мы чисто не.
Чистим яйця.
Аккуратно, блин.
Так, е, ш, тоже новості.
Mm.
Наш тунець забродив.
Да, він тут лежить на верхній пол.
<laughs> Вниз моя жопа.
Ні, ну, кстати, нема, не воняє, блін.
Мені воняє.
Тобі там воняє?
Да, я чувствую.
Давай, короче, коли всі йдуть, відкриємо той шкаф з мусоркою. Короче, один шкаф ми юзаємо як шкаф для моїх вещей, тому що Маша не хоче свої класти. А другий шкаф ми юзаємо, ми туди поставили бумажний пакет, і у нас там мусорка, короче, там наш салат лежить. Короче,
Таракани знають, куди біжати.
і у нас ще тепер є цей тунець.
Ми відкриваємо, там реально оці, короче, таракани.
Та там
Фу, бля.
знімали, да? На Банхофі, типу, отакі жирні таракани.
Да, ми на Банхофі отакого таракана бачили, ще з дяді Саші. Представте собі, Маша і дядя Саша стоять перед таким тараканом. Це у них там травма на всю жизнь, наверное, тепер. Який ще й літати умів.
Що ж ти ходили і все воняє, це вони винуваті, що не дають ніякої камери хранення.
Да, да, да.
А не ми.
Ну, якщо хочеш, я можу цей тунець заховати під кровать, щоб мене тако зробити.
Що ж ми про нього забули, <laughs> тут була жопа.
Під, типа, рейтинг е, жильцов, то ми там, типа, мінус один.
Гостей? Да?
Шість два бутерброда таких. Е, у нас є десять варених яєць.
А ну сейчас, три-чотири.
А скільки ми вже з'їли? Воняє?
Одне. Стукаємо зрителя.
А, ні, тебе.
Такі плотні яйця в цій Баварії.
Наша, короче, так немка дивиться якась. Тут, короче, є ще стрійка чи немка, да?
Вона ходить, вона кружляє, ти поняла? Вона, ну, типа, вона ж якісь такі непонятні діла делає, типа, да.
Може, вона якісь нормальні діла делає, ми просто з неї е, тягнемо это, що вона нас преслідує, типу.
Ні, вона нас точно преслідує.
В сусідній комнаті, понятно, що нас...
Це вообще нормально?
Да.
<laughs> Перші сюди заселились, реально.
Да, ми, кстати, їх сьогодні тільки на сніданку. Вони ще нас на сніданку так пялили. Оце яйце розтовкать тут, поняла? Типу?
Ні-ні-ні-ні-ні, воно ж плотне, ріж його на тонкі слайси.
Я ріжу це все на моїй кроваті, Маш.
А, ну <laughs> смачного. Коліно.
Блін, чого тобі тетя Іра, блін, вибачте, будеш дельфінить, короче. А чого тобі тетя Іра не дала, блін, якусь солі жорстко, тетя Іра? Ну ви здаєте обороти свої. Але було солі дитині положити, треба було якусь покласти.
Ти, ти... Я самостоятельна.
Ти не самостоятельна, блін, толкова.
<laughs> Іди в жопу.
Вона не могла сьогодні, що ти не могла? Фен вона не могла включити.
Фен включи. Потому что надо переключать там по дебильному кнопке, я включила нормальную сушилку. Давай мы, кстати, з красотками посушили волосы и помыли.
Я здаю.
Обычный баварский бутерброд.
Давай це убожество, що тут з'їмо, щоб це <laughs> за пределы комнаты не виносить.
Тобі стидно це людям показувати?
А ще научить свою дитину держати рівну камеру. В неї завалюється постійно на горизонт.
Неправда.
Правда.
Все, йди гуляй. Хватит.
У нас обед. У нас дуже-дуже красиво.
Настільки позорний обід, що ми вирішили спрятатися на балконі.
Да, на балконі.
Так, подписчики,
Подписчики, привет. Мы уезжаем отсюда.
ми уїжджаємо. Ми щасливі, дуже заряжені. Нам зараз а, такий план. Ми приїжджаємо на Банхоф, тому що тут connection дуже поганий. Потім ми рішаємо, що ми робимо, лишаємо наші речі. Да? Да. Ем, отож. І нам ще десь треба буде до ночі тусити неясно де, щоб нас не вигнали в якийсь бар чи що. Тому що у нас потяг назад дуже пізно.
Уже в Оберстдорфі. Ми виїхали з готеля. Розказуй щось.
З важливих інвестицій. Ми купили Зоненкрем і намазались, тому що це жопа. Покажи, який в мене класний цей.
А, Маша портфель з моїм. Ми положили її портфель в камеру хранения. Ми закинули більшість наших речей в камеру хранения. І тепер йдемо на очень жорсткому легке. І все заряджаємося Red Bull. І йдемо.
Let's go.
Наш... Что-то нельзя казать последний, надо казать крайний.
Не можна крайній якось.
Там.
Це русизм.
Короче, последний день. Зато последний це не расизм.
<laughs> Последнє це суржик.
Е... Подписчики, ми прийшли до озера.
Це наш перший Aussichtspunkt.
Подписчики, привет.
Тепер у нас уже Іра з бекпеком.
Ага.
Ого!
Ой.
Ми підзарядились морозивом, я не пам'ятаю, чи ми це знімали.
Да, мы підзарядились і розрядились одновременно.
Так, Іра пішла нам е- замовляти дещо в ресторані. Ми тут знайшли ресторанчик прямо біля цього зея. Тут дуже вайб. Ми візьмемо собі ще щось поїсти на двох і напої, і будемо тут теж чилити, поки не набридне.
Такі kalte Getränke. Ми ждемо свій Currywurst.
Я вже все.
Та-дам! Дуже aesthetic обід. Currywurst, наші напіточки з таким дуже красивим видом.
Баварська сосиска.
Все, ми зараз будемо жрать.
Отож, мені капець стрьомно, хоча я не думала, що це так буде, тому що в мене начався якийсь страх глибини. Но зараз Іра буде баба сіяла горох. Щас. Ба- баба сіяла горох на водохреща в лунку.
Знаєш, типа, ще покупались, покатались на катамарані і йдемо в Обердорф.
Уже спускаємося, да. Воно даже в темноті видно.
Капець, воно даже в темноті видно.
От, ми зараз шукаємо спот.
О, там тут є ще Subway. Я думаю, що він теж дуже довго працює.
Що, в метро сидіть як бомжі геть?
Subway – це фастфуд.
А.
Село, село. А матюкатися можна? Deutsche Bank така Влог. У нас aesthetic Abend.
Да.
Последний.
Ні.
Все смачного.
Посиділи в дуже гарному місці, у нас настрій десять із десяти.
Да, ми йдемо в Макдональдс зараз їсти curly fries. Але це все вже буде на вокзалі, тому що у нас тільки півгодини залишилось до абобуса.
Да.
Ой, до поїзда.
І то ми зайняли два місця разом. <laughs> Тепер хаваємо наш Макдональдс тут.
Ребята, coming out. Ми більше ніколи в жизни своїй не сідаємо в вот эту за... Потому що я не могу. Що ви понимали, я сейчас стою в двох футболках, в кофті і в ветровке. І на минуточку літо. І ми на минуточку вийшли на вокзал, і мені жарко. И нельзя нормально не поспать. Потому что холодно, ты постоянно просыпаешься. Сейчас, Маша, телефон пиздец. Ты постоянно просыпаешься.
Ага.
Ты... Спасибо, что были с нами в нашем Aesthetic All Inclusive трипе.
Наша trip, да, підійшла до кінця. Це було круто, насичено.
Что у нас якийсь конец?
Мені, знаєш, чим зараз завоняло? Якоюсь травою, типу, тільки річ травою.
Заблокируйте пранк по мозгу.
Так, підписчики, побачимося наступного разу.
Сейчас надо якось красиво закончить. Так что все, подписчики, давайте. Всем спасибо, всем пока.
А ми пісяти і спати.
Все. Мій поезд. Мы зустрінемося в следующем трипе.